Всім привіт! Це канал Military Model. І сьогодні, скажу вам, помітив таку цікаву річ, як дуже швидко плине час. Здається, ще тільки недавно завершив перегляд каталога MiniArt на дві тисячі двадцять четвертий рік, як вже вийшов каталог на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І пропоную сьогодні разом зі мною його переглянути. І так, якщо ще не знаєте, офіційний сайт MiniArt – це miniart models точка com. Каталог знаходиться на такому невеличкому прапорці з правої частини екрану. До речі, я його спочатку шукав по всім розділам сайту, але потім побачив, що так він ховається тут збоку. Цікавий каталог, як і в минулому році, каталог з цікавою анімацією. Журнал, що знаходиться на поверхні столу, його можна дуже цікаво так гортати. Бачите, як справжній. То виробник, крім цифрових технологій, дає нам ще й можливість, не знаю, поринути в можливість переглянути нібито справжній паперовий каталог в онлайн варіанті. І так, каталог на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Бачимо три новинки, що, напевно, хоче продемонструвати нам виробник. Е, також всі розділи та всі масштаби, в яких дані модельки будуть будуватися та зустрічатися. Наступний такий розворот маємо невеличкий зміст, сторінки та масштаби і теми. Також дані теми ще намальовані значками. Тут бачимо, як Перша світова, Друга світова, машинки, мініатюри, What If, фігурки та інші. Як і в попередньому році, можливо, це було раніше, але я помітив тільки в двадцять четвертому році, що MiniArt дає варіанти наборів з різними такими шильдиками. Напевно, шильдик інтер'єр кіт зустрічається вже дуже давно. MiniArt має дуже багато наборів інтер'єрних, а ось інші достатньо нові. Це як і Special Edition, де в набір додані якісь ніштячки від виробника, Real Characters, це по реальним якимось персонажам з фільмів або реальними людьми, змінними головами, великий сет для побудови діарам одразу з коробки, Basic Kit для новачків, тобто якщо ви новачок, зверніть увагу на цей шильдик, а також, також Advanced Kit, це вже дуже доповнений, дуже крутий великий набір. І так, погнали швидко, подивимось, що ж буде нового в цьому році. Великий перелік штурмгешуців в сімдесят другому масштабі, дві новинки, проте, напевно, якщо ви не поціновувач і не маньяк, що якби спеціалізується на е, самохідній артилерії вермахту, ви, напевно, різницю між цими е, самоходками, самохідками навіть і не помітите.
Далі маємо сімдесят другий масштаб фортеці середньовічні. Також достатньо старі набори, проте, я думаю, вони користуються попитом в своїй такій невеличкій модельній спільноті. Далі новинка — це гідроплан Юнкерс. В минулому році була новинка з звичайним Юнкерсом. Тут маємо ще варіант гідроплану. Ось, власне, цей Юнкерс F тринадцять, що був новинкою в тому році. Здається, ці всі набори також з попереднього року, крім даного Thunderbolt Advanced Kit. Набори тут є як і Advanced, так і Basic. Також велика новинка — це оцей P сорок сім Thunderbolt в варіанті Basic Kit. Там бачили Advanced. Тут він, проте це різні модифікації, якщо ви помітили. Тут P сорок сім D двадцять шість, а тут P сорок сім D одинадцять. Тобто, якщо ви були спочатку новачком, зібрали Basic Kit, потім перейшли до Advanced, матимете дві різних, різних моделі. Далі гарна новинка — це Focke-Wulf сто дев'яносто, проте, на жаль, я не будую модельки в сорок восьмому масштабі, а загалом Focke-Wulf я би з радістю побудував би в тридцять другому масштабі. Далі маємо ряд фігурок. Тут новинок нема, а здається, ні, це е- <clears throat> германський е- наземний обслуговуючий персонал. Ну, в принципі, різні аксесуари в сорок восьмому масштабі під е- моделі авіації. Далі вже, напевно, такі традиційні для мініарту гелікоптери. Перші прототипи гелікоптерів. Тема цікава, масштаб мій. Проте чомусь бажання будувати такий гелікоптер, не знаю, в мене ще жодного разу не виникало. Взагалі, я би будував би щось з сучасної авіації, тобто гелікоптерної авіації, проте я не знаю, що робити з цими лопастями, як дану модельку зберігати, так як її транспортувати. Ось за моїми такими балачками плавно перейшли до цікавого масштабу, цікавого розділу тридцять п'ятий масштаб, Перша світова війна. Великий варіант Остінів, великий вибір Остінів бронеавтомобілів з різною конфігурацією. Тут як є і звичайні кіти, так і з інтер'єром. Також цікава британська машинка. Взагалі, тема Першої світової зараз потроху розкривається. Є і набори від ей сі ем, від MiniArt з вантажівками, з фігурками під Першу світову війну. Також декілька броньовичків і, скоріше за все, той British грузовик, що ми бачили на попередньому розвороті, він тут виконаний в варіанті такої броньованої машини.
Переходимо до розділу з Другою світовою війною. Новинки цього року М три Stuart, про яку, напевно, побачимо далі. Також новинка цього року це ес де ка еф зет двісті тридцять чотири. У двадцять четвертому році було декілька новинок також з даною восьмиколісною бронемашиною. Проте тут бачимо ще один варіант з ще одним типом озброєння, ще одним типом башти. Також цікавий, в принципі, мені, як поціновувачу бронетехніки Другої світової, дана моделька дуже імпонує, дуже цікава, дуже класна. Мрію її зібрати. Сподіваюсь, найближчим часом побудую. Власне, цей Стюарт, який був на розвороті під війська британські, що знаходилися в Африці. Як бачите, під Sand Shields, пісковий, піщаний захист, напевно, і такий піщаний камуфляж. Це також одна з новинок. Той самий М три Stuart, тільки для японської армії також новинка, проте не знаю, назвати це новинками, просто доданий екіпаж з японців. Далі всі такі класичні стандартні моделі MiniArt. Майже всі, як можете бачити, шильдиком інтер'єр кіт, вони всі інтер'єрні, дуже цікаві. Прям будувати можна дуже-дуже цікаву модель, отримавши від цього дуже велику кількість задоволення. Також розворот, де всі старі моделі, новинок тут поки немає. Новинка цього року це е, тягач ОСТ ер п'ятдесят або ер ес нуль нуль один, не знаю, як він правильно називається. Е, бачу дану модельку другий раз. Здається, перший дивився огляд, був е, даний тягач від Das, Das Werk, Das Werk виробник. І тепер це, ця новинка є і у MiniArt. Далі також стандартні набори, які виробляються вже не перший рік, вони всі цікаві і, не знаю, мав би я більше часу вільного та фінансів, побудував би, напевно, тут всі моделі. Той же Panzerkampfwagen чотири, Т тридцять чотири, цікавий трактор, можливо, без екіпажу, без цього десанту танкового, називаємо це так, бо фігурки це будувати, це, це, <laughs> навіть я не можу вимовити, бо як пригадую цю кількість амуніції, яку треба фарбувати, це ще те випробування, дуже така складна робота. Проте для поціновувачів фігурок, я думаю, цікаво буде побудувати. Бачив модельку з е, напівгусеничною напівгусеничним тягачем ФАМО, де там, крім водія, на місцях сидить щось близько десяти-дванадцяти, а то й, можливо, більше фігурок, які всі прям шикарно розписані, і просто не уявляю, скільки на це було витрачено часу та зусиль, щоб розписати ці фігурки. Адже якщо щось піде не так, фігурку, як, наприклад, модельку танка, не можна там подряпати чи закидати брудом, типу такий а-ля везерінг на максималках, який скриє всі ваші, ну, не ваші, а недоліки вашої моделі. Тут потрібно працювати якісно. На базі е, тягача гусеничного, кого ми бачили, скоріш за все, ще один варіант самохідної артилерійської установки з сім з половиною міліметровою, сантиметровою, точніше сімдесятип'ятиміліметровою гарматою. Така цікава моделька, така цікава гармата. Не знаю, реального прототипу я такої не бачив, чи були вони взагалі. Якщо так, то достатньо цікаво, напевно, буде зібрати. Е, велика кількість німецької техніки. Е, мені дуже подобається серед німецької техніки Panzerkampfwagen три, особливо в варіанті J. Не знаю, можливо, якщо MiniArt випустить цю модельку, то я її вже точно зберу. Думаю, випустити її буде не, вартувати невеликих зусиль, оскільки вже ходова Штурмгешутцу третього є готова і залишається тільки допрацювати башту та озброєння. Так, далі велика кількість автомобілів американських. Цікавий автомобіль, здається, що це Chevrolet з таким металевим кунгом. Власне, ось ще дана модель з кунгом, з радіообладнанням та причіпом з генератором. Новинка Opel Blitz. Це і новинка цього і того року. В цьому році вийшов, здається, Opel Blitz з звичайним бортовим виконанням. Тут маємо ще й варіант з тентованим верхом. Не знаю, чому це не робити в одній моделі, як раніше було, купуєш модель, і там є декілька варіантів. Наприклад, в певних танках там змінювалися, я не знаю, катки, можливо, якісь елементи броні. І, в принципі, там, вибираючи ті або інші деталі, можна було скласти ту або іншу модифікацію. Тут виробник пішов таким, не знаю, шляхом побудови більшої кількості наборів, робить набір як відкритий, так і закритий. Але, можливо, якщо моделіст хоче побудувати саме певну версію даної вантажівки, то нема сенсу купувати велику кількість деталей, яку ніхто не буде використовувати. Ось ще декілька варіантів цього Opel Blitz. Варіант з дерев'яною кабіною і з тентом. В принципі, дуже круто.
Старі, але актуальні набори – це набори з різним обладнанням, озброєнням, боєприпасами. Фігурки. Одразу бачимо новинку, це танковий десант Сполучених Штатів Америки. Цікаві модельки. Як завжди, що не знаю, у мене склалася така асоціація, що MiniArt робить дуже, дуже якісні модельки фігурок. Звичайно, і техніка в них також непогана, проте фігурки, на мою думку, і якби, з мого досвіду, завжди просто шикарні. Прям на, на противагу новинці з чотирма десантниками маємо німецьких танкових десантників. Новинок поки я не спостерігаю, а ось і новинка британський танковий обслуговуючий персонал. Напевно, для британських танків, а тут у MiniArt їх є певна кількість. Маємо чотири фігурки, які цю техніку будуть обслуговувати. Також бачу new напис на фігурках німецьких водіїв та офіцерів. Хоча здається, що я вже десь такі фігурки в таких позах бачив. Новинки ще ю ес Airborne, а це, ну, звичайно, парашутисти також на танку їдуть. Новинка — це водії. Бачимо водіїв з різних е, армій світу. Це і Америка, і Британія, і Радянський Союз. Розвернута новинка це Opel Blitz з дерев'яною кабіною, але він вже не в варіанті військової машини, а виконаний як цивільна машина. Далі розділ пішов з військової мініатюри в тридцять п'ятому масштабі, точніше не військовою мініатюрою, а цивільною мініатюрою. Цивільна техніка, тут і різні трамваї, ті ж самі вантажівки, в принципі, що і в військовій мініатюрі, проте вже пофарбовані в цивільні кольори і мають в кузовах цивільне, цивільні вантажі. Плюс велика кількість фігурок і набори техніки, які вже можна використати як прям ідею основу під діараму. Велика кількість цивільних фігурок для всієї цієї техніки, фігурки тваринок, робітників, ідеї під діараму десь в ресторанах, десь в міській забудові. Новинка з будівельниками, дві фігурки, один будівельник, інший вантажник. В принципі, більше напису новинок не бачу. Також новинка ес де ка еф зет двісті тридцять чотири з, напевно, видуманою турелью зенітною.
В розділі What If, також в цьому розділі What If в тридцять п'ятому масштабі маємо вже класичні, не знаю, гвинтокрили, прямо в прямому варіанті Фокке-Вульфи, а також шаротанки. Далі переходимо до військової мініатюри. Це техніка, що будувалася, моделі техніки, що будувалась після Другої світової. Тут же такі і вантажівки, і танки Радянського Союзу, що були побудовані після Другої світової. Це Т сорок чотири, Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять. А також різна техніка на базі раніше перелічених танків. Новинок я тут не спостерігаю, хоча ні, ось є варіант Т п'ятдесят п'ять Енігма з таким кітом навісного обладнання, баштою чимось схожий на е, булат. І також в носовій частині біля е, катків, точніше над катками, також елементи броні, як у варіантів бронювання як Т шістдесят чотири, так і вісімдесятого. Це так, не знаю, мої фантазії. Так, новинка Т тридцять чотири, який, в принципі, у даного виробника не є новинкою, проте тут бачимо варіант під чехословацьке виробництво е, пізнього типу. Не знаю, що це пізній тип значить, ну, напевно, певні модифікації в конструкції є. Маємо велику кількість аксесуарів під бронетехніку, це і деталізовані двигуни, якщо моделька була не інтер'єрна, а вам захотілося поставити на неї двигун, варіант з відвалом, з бульдозером, з катками, а також інженерним різним обладнанням. Також різних націй фігурки танкістів. І ось ми непомітно перейшли до ще одного розділу. Це розділи з будинками та аксесуарами. Тут дуже велика кількість аксесуарів. Маємо такий токарний верстат. Різна деталізація екстер'єрів. Всього того, що може знаходитися як в основному тут на дворі, крім, напевно, ось що мені не подобається, що трошки якось скомкано йде каталог, що, наприклад, деталі екстер'єру, вони якби поруч з деталями інтер'єру. Було б цікаво, якщо б це йшло якось по порядку. Тобто, якщо це були рельси, то йдуть рядом з рельсами, якщо стовпи, то зі стовпами. Велика кількість, бачите, і протитанкові ці їжі, і якесь цивільне обладнання, бочки, каністри, знаки, будівельне обладнання, ремонтне обладнання, дорожні знаки, мішки з піском, скрутки тентів та мішків для техніки, тобто велика кількість е- деталізації під ваші майбутні задумки. Овочі, фрукти, ресторани, ті ж самі дорожні знаки, бутилки. Можливо, було б цікаво, якщо були якісь цікаві сучасні, наприклад, бутилки тієї ж, ну, мінеральної води, які можна було б використати в побудові сучасних мініатюр. Варіанти з також під е, різне цивільне таке наповнення вулиць, це і музичні інструменти, овочі, фрукти, випічка, дерев'яні бочки, е, сет з такими дорожніми загороджуючими елементами, дорожніми знаками сучасними, сучасним оздобленням вулиць, це і там звичні кондиціонери, супутникові тарілки, мусорні контейнери, а також все інше. Два варіанти під е, житлові приміщення. Ну, якщо б була велика кількість, це було б достатньо цікаво. Можливо, я б щось побудував. Е, варіант з, також з верстатами, це схоже на фрезерувальні верстати, труби, стелажі під книжки, новинка з залізничним переїздом, тут і шлагбауми, знаки і рельси. Також новинка з французькими, а, не новинка, це MiniArt, перепрошую, цікавий набір все одно з французькими дорожніми знаками. Набір Big Set – це вже, скажімо так, два повністю готових набори для побудови діорами. Тут і діорама з німецькою технікою десь в місті поруч з трамваєм, також з радянською технікою, де самоходка знаходиться на обслуговуванні та на дозаряджанні. Більш великий масштаб двадцять четвертий, одна сторінка, п'ять моделей тракторів, а також різні каністри та бочки для них, скоріше за все. Історична мініатюра фігурки в шістнадцятому масштабі, величезні фігурки для, не знаю, майстрів художнього розпису фігурок. Можете бачити різні епохи від римських воїнів до воїнів точно як Першої світової війни, можливо, скоріше за все, завершиться воїнами Першої світової війни. Так, далі маємо перелік всіх наборів з номерами за каталогом. І на завершення нагороди, які отримали модельки мініарту. В принципі, на цьому на сьогодні все. Дякую за увагу. Не забувайте підписатися на канал та підтримати відео вподобайкою. Як завжди, бережіть себе та своїх близьких, любіть Україну та допомагайте Збройним силам. Ще побачимось!